Всім привіт! Продовжимо грати за Україну в Age of History 2. І як обіцяв, сьогодні буде напад на Німеччину. Це ж її всі території. Ні, в неї ще острівець є, ну, в принципі, острівець тут хай і буде. В принципі, він і не важливий зовсім. 40 тисяч, я не думаю, що нам вистачить, тому би підназбирати грошей. Ну, я думаю, 500 тисяч нам вистачить, проте де робити призив, навіть не знаю. Давайте подивимось на карті призивне населення. Так, ну тут ми сюди не ліземо. Хоч тут є непогані отут провінції, можна тут попризивати. Я би був не проти. Так, ну тут вже пішов більш-менш такий малесенький призив, тому стягуємо війська до порту та будемо відправляти їх до українських територій, до кордонів з Німеччиною. Навіть не знаю, скільки тут вийшло, проте, ну, зараз подивимось, коли вони підійдуть, а поки стягуємо. Так, ну що ж, вийшло 48 тисяч, думаю, можна відправляти до нашої другої армії. Це хто тут такий? Сполучені Штати Америки. Навіть так. Що вони багато в них захватили. Ну так, нормально, в принципі. Зараз був би не. Даже Швеція тут від. Це що таке? Республіка Карелія? Ну да. Такі собі. Ну, будемо чекати, поки підійдуть сюди війська. Трошки тут хвороби проходяться, не дуже добре. Чекаємо, поки вони. А, ну все, закінчилось. Що там війська приїхали. Так, під'їхали, так, можна ще більше кинути на товари, щоб росло населення. 80 тисяч, думаю, поки що цього хватить, відправляємо сюди. Скільки... Зараз я порахую, скільки тут провінцій. Ну, так, 10 провінцій, ще б десь біля 20 тисяч населення, навіть 12. Тут я вже призивав, давайте на території Білорусі призвемо трошечки. Нехай будуть. І в нас виходить. Ну так, думаю, тут вийде. Перетягуємо їх сюди. І виходить. Так, хватає. Трошечки грошенят. Ну, нічого страшного, в принципі, знаєте, так. Технології в економіку нехай. І чекаємо, поки підійдуть війська в Севастополь. Так, ну що ж, вже 100 тисяч, по 10 тисяч, навіть по 11 тисяч можна на провінцію. Так, ну тут прибули, я хотів, щоб повсюду було хоча б по 11 тисяч. Тут трошки не вистачає, давайте призвемо. І тут також не вистачає, по максимальному призиву нехай буде. Ну так, все, думаю, в принципі, нам вистачить. Ну, якраз Германія покращує з нами відносини. Як лячно, що ви з нами.
Ой-ой-ой, як погано, погано. Ну що ж. Ой-ой-ой, що я роблю? Надо було почекати, щоб вони пробили свої війська, вбили. Ну, неважливо, хай тут вбивають трохи свої війська. Ого, як лячно, так багато військ, ви що? Навіть нічого не забудував. Ну добре, я так зрозумів, можна йти в наступ. Нічого вони нам і не зможуть зробити навіть, як я так зрозумів. Ну, це нам на руку. Хоча ні, дивіться, тут 4000. Змогли все-таки пробити трошки. Ну, не думаю, що це нам якось заважатиме в майбутньому. Ну так. Тут продовжуємо. Ой-ой-ой, розбиваю свої війська дуже сильно. Не хотілося б, щоб таке було, але така, походу, що в нас судьба. Сюди, сюди, сюди. Проатаковуємо повсюди. Думаю, в Німеччині немає шансів. Ой-ой-ой, як лячно, як лячно. Ну, як бачите, повсюду пробиваємось. Так, трошки прийшлось відійти. Німеччина тут ще від'їла трохи в Норвегії. Я думаю, вона з ними також. Ну, як ми пам'ятаємо, то спочатку не було території. Так, ну, продовжуємо проатаковувати. Тут 200 солдатів, не дуже то і критично. Ой-ой-ой, а отут вони змогли пробити трохи. Ну, це нам не заважатиме, йде трошки. Чи це я розформував свої війська пополам? Неважливо. Важливо те, що ми пробиваємось зовсім без важкості, якось навіть дуже легко нам це вдається. І так, це легкіше, чим я думав навіть. Не дуже то й важко. Я думав, що буде набагато важкіше. Тут стягнемо війська сюди. Тут розподілимо пополам і заберемо доволі таки непогані території вже. Ну що ж, вони десь висадитись хочуть. Так, ну вони тут багато до чого мають прохід. Це не дуже добре. Тут я б навіть мобілізував відразу. І перемістив би ось так по чуть-чуть. Тому що якщо вони десь тут висадяться, це буде дуже погано. І забираємо тут на півдні останню провінцію. Ну що, Німеччина, плакі-плакі, так. Вважайте, що це дуже легко було. І продовжуємо. Продовжуємо наступ. Підтягуємо війська. У них є ще один порт. Було б непогано його забрати зараз. Ну так. Зараз заберемо порт. А, це одна була провінція. Ну, неважливо. Ну і все, в принципі.
Ну що, Німеччину захвачено, ну, звісно, не повністю, проте мені більше і не потрібно. Чи зможу я захватити? Забрати все? Ну так, зможу. Непогано, непогано. Непогані у нас території, трошки зменшимо так, щоб було. Ну так, доволі навіть непогано. Вони майже нічого не збили наших військ, тільки 10 тисяч. Непогано. Асиміляція. Ну, я це пришвидшу, щоб ви не мучились. Що ж, ну все, в принципі, асиміляцію було завершено. Цьому війська до Севастополя. Попробуємо забрати Угорщину. Ой-ой-ой, Словенія, звісно, да. Угорщину я б забрав ультиматумом. Думаю, вона би згодилась, тому що моя армія як третє населення. Потрібно погіршити з нею відносини. Що я зробив? Так, ну що ж, надсилаємо ультиматум. Забираємо всі території. І вони не погодились. Ох, економічний ріст. Ну, це була помилка для вас. Зараз тягну війська до вас і все. Так. В економіку. Давайте підходьте вже, де ті війська вони. Ага, ну в принципі так, ще чуть-чуть і вони будуть тут. Італію б непогано забрати, проте зараз не особливо хочеться з ними воювати. Хоч фронт маленький, проте ні, не сьогодні. Так, я стягнув свої 100 тисяч. Ну, якщо ти не погодилась, то я зроблю тобі твій день. Сьогодні в Угорщині буде її день, коли вона буде дуже такою непоганою. В неї сьогодні буде прямо свято. Так, ну і тут аби не мішало би зробити призив, хоч 28 тисяч. Не дуже то й багато. Ось тут можна зробити призив. Маловато. Давайте на територіях Румунії. А, ми тут робили призив вже. Давайте тоді на Болгарії. Не по всій Болгарії, ось так трохи нам вистачить. І всього 23 тисячі. Ну так, в принципі, нормально. Як і тут. Зараз вони підійдуть. І буде погано. Угорщині буде погано. Так, повторна асиміляцію десь потрібно. Ну, давайте. Берлін. Куди ж без Берліну? Це все в економічний ріст. До речі, що там в Берліні по економіці? Ну так, дуже гарна економіка. Вони десь, напевно, тут. Ні. Дивно.
А вони тут взагалі майже. А, ну, в Чехії тільки. На чеських територіях вони качали економіку Праги. Ну, давайте. Трошки вкинемо в економіку. Нехай буде. Це непогано. Одна провінція тільки, ну, добре, хай буде, знаєте, непогано теж. Давайте вже, що вам надо? Ні. Ні, не хочу, щоб по моїм територіям хтось ходив. Прага, Прага, де вона та Прага? І, ну, останнє оце от закидаємо. І все. Та не хочу я з вами. Ви що, воюєте чи що? Ну так, з Індією воюють. Це, до речі, не дуже то й добре. Адже в мене там. Ага, ну зрозуміло, коротше. Зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Угорщина. В тебе нікого немає проходу військ, і ти не в союзі. Нападаємо. Давайте хай проатакують. Не знаю, чи є в цьому сенс. Тут 1000. Ну так, хай повбивають свої війська. Так, тут, як лячно, як лячно. Давайте, давайте, вбивайте свої війська. Я бачу, що у вас там ще є. Давайте. Так, все, давайте тут ще подивимося. Де там вежу збудуємо і подивимось. Ну, коротше, тут війська не особливо то й великі, тому давайте нападати. І куди я відправив їх? Ось тут, сюди, ці сюди, ці сюди. Тут теж ділимо пополам. Прямо як Польщу. Ну, зараз не про це. І забираємо сюди 45 тисяч на провінцію. Доволі таки непогано. 70 тисяч. 70 тисяч проти скільки них там було, навіть не знаю. Ну що ж, непогано, непогано. Захватили вже дві країни, в принципі, як і завжди. Що в них тут по провінціям є? Чому ця дорожче, ніж столиця? Не знаю. Давайте тут прокачаємо економіку. І будемо на цьому закінчувати цю серію. Ой-ой-ой. Походу, що не будемо закінчувати. Ще Іспанія оголосила війну. Ой, куди я пропустив хід? Вони зараз забрали порт, це дуже погано. Що я наробив? Давайте з Іспанією мирні переговори, нам зараз не до них, це точно. А от на Камбоджу я б мирних переговорів би, ну, не хотів би. Думаю, ми справимося. Ще асиміляція. Ну так. Ні, звісно, міг би протистояти Іспанії, проте зараз не особливо хочу. Ну, давайте, якщо вже даже не погодяться на мир, підемо зразу до столиці.
До їх. Чи в них тільки ті території? А, ну так, в них тільки ті території. Так, Камбоджа. Навіщо ти на мене напала? Що вони тут пробиваються? Ну так, непогано. Ну, точніше, погано, навіть не думав, що вони на мене нападуть. Якщо вже напали, то прийдеться показати, на що способні. Ой, що, напали і не можете відбитись назад. Ой-ой-ой, як мені вас шкода могло би бути. Але не потрібно на мене було нападати, знаєте. Якби вони на мене не напали, то могли би ще бути трошки живі. Ой-ой-ой, як погано. Проатаковуємо далі. Зараз заберемо свої національні провінції. І тоді вже все. Буде легко. Ну так, в них тут не особливо то й велика армія, де в них ще ось цей острівець. Чи це не їхній острівець? І це не їхній. 5 провінцій. Ага, ну в них ще трошки в Китаї. Ну, ті території нам не потрібні, думаю. А ось ті можна і забрати. Оп-оп. Що це? Оп-оп, заходимо сюди, сюди і забираємо останню провінцію. Оп. Ну що, Камбоджа? Напала і програла. Ну добре, також і буду не буду добре забирати твої провінції. Саме на асиміляцію. Інфляція. Ну давайте все в товари. Нехай приросте населення. Війська збираємо. Думаю, нехай вони тут будуть. Адже якщо ще хтось тут нападе, а війська не зможу призвати, то буде дуже лячно. Ну, 5 тисяч всього. Давайте це в економіку. Куди я перемістився? Не туди, куди потрібно. Ну що ж, така ось серія вийшла. Ну, так, цілих три країни захопили: Німеччину, Угорщину і Камбоджу. Ну, не повністю Камбоджу, проте захопили. Ну, так же само, як і Німеччину не повністю. Всім пока, в описі є телеграм, можете перейти, якщо вам цікаво, там також буває щось виходить. Всім пока.